Руїни на кадрах — лікарня у місті Селидове на Донеччині. Сюди окупанти скинули напередодні дві ракети.
Дві ракети С триста. Після отримання даної інформації одразу керівництво В П номер три разом з парамедиками та співробітниками Д С Н С поїхали на місце події. На даний час проводяться слідчі дії.
Внаслідок удару одна людина загинула, ще восьмеро поранено. Це працівники та пацієнти зруйнованої лікарні.
Носилки готовьте. Сюда. Носилки давайте. Сюда готовьте носилки, носилки. Тихо, тихо. Поднимите, поднимите. Тихо. Рука. Руку так и держи.
Пошуки тривають, бо ж під завалами досі можуть знаходитися люди.
Відбулося часткове руйнування чотирьохповерхової та двоповерхової будівлі однієї з лікарень міста. На місці обстрілу проводяться аварійно-рятувальні роботи.
Ще дві ракети С триста окупанти скинули на шахту в сусідньому селі. Один працівник підприємства загинув. З самого ранку окупанти вкрили вогнем Дніпровський район Херсона. Поцілили прямісінько по житловому будинку. Ворожий снаряд перетворив обійстя на руїни. Пораненого господаря будинку ушпиталили.
Я сидела вот здесь в кресле, муж лежал, еще не, мы не встали. Я в кресле сидела. И тут страшенный прилет, и это окно вылетело на меня, я поползла сюда, муж пополз сюда, мы пошли в коридор. Муж хотел выскочить, посмотреть, что там. Сразу, хотя нельзя это делать, он выскочил на улицу, и его ранило.
Протягом дня ворог скинув на Бериславський та Каховський райони двадцять п'ять керованих авіабомб. Двоє людей постраждало. Під обстрілом була і Антонівка, передмістя Херсона. Поранення отримало двоє людей.
Свобода й гідність над усе. Під такою назвою у Вінницьких хуторах відбувся фестиваль патріотичної пісні.
Трохи відволіктися від е, того негативу, дійсно від тих важких подій, які відбуваються сьогодні. Адже е, відстоювання нашої гідності і свободи продовжується і зараз.
Вокальні ансамблі, хор, тріо, сольні виконавці і не лише. Українська пісня – гордість і душа народу, кажуть артисти.
У нас завжди в репертуарі пісні патріотичні, які піднімають дух. Є, що раніше співали, а більша частина нам і невідомих теперішніх, сучасних уже, які породилися в нас в народі.
Для найменших жителів хуторів працівники бібліотеки спільно з гуманітарним штабом влаштували майстер-клас із виготовлення патріотичної прикраси.
Ми сьогодні робили таке українське сердечко до Дня Гідності. Його можна повісити на ялинку, на машину, ну куди хоч його можна використовувати, навіть як браслетик.
Десять років назад розпочалась боротьба така свідома вже нашої держави за нашу незалежність. Вирішили організувати сам майстер-клас, організували і наших вчителів, які будуть дітьми займатися, і надали і матеріали, і все. І взагалі, хто до нас звертається, ми завжди раді співпраці.
Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Патріотичною молитвою українських воїнів, якій понад століття у Вінниці прощаються з героєм. На щиті з фронту додому повернувся молодий азовець. Дмитру Яременку назавжди буде вісімнадцять. Народився Дмитро в Маріуполі. На початку повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхав до Вінниці. Навчався на факультеті журналістики в педуніверситеті. Серед тих, хто прийшов провести юнака в останню путь, викладачі та одногрупники.
Він завжди міг допомогти в будь-якій ситуації, яка складалася у нашій групі, завжди міг виручити. У нього на куртці завжди був шеврон. Прапор України і шеврон сухопутних військ.
Діма був хорошою людиною, дуже хорошою. Він був світлим, він був не такий, як всі. Він відрізнявся від всіх.
Крістіна згадує, як познайомилась з юнаком.
Це бомбосховище було. Тоді була повітряна тривога дуже довга. І я дивилася, що він сидить один. Я єдина була тоді знала, що він з Маріуполя. Я тоді зрозуміла, що він хоче піти. Бо в нього було таке, наче він хоче помститися їй.
Він хотів звільнити своє рідне місто. Про те, що підписав контракт, не сказав нікому. Потай від друзів та батьків пішов на передову.
Він подзвонив вже з бойових, каже: папа, все нормально, трошки тебе обманув, я не в лагері тренуюся, я вже на бойових, вже третя ротація в нього була. Так сталося, що ми, ну, воюємо поряд.
Дмитро нищив окупанта в Луганській області на території Серебрянського лісництва. Попри пекло, навіть будучи на нулі, юнак продовжував онлайн-навчання.
Добрий вечір, я студент два Ж Яременко Дмитро, навчаюсь зараз на індивідуальному, бо перебуваю на фронті. Скажіть, будь ласка, у якій формі у вас проходитиме залік та чи можливо, щоб я здав його до п'ятнадцятого одинадцятого на цих вихідних? У понеділок ми знову виїжджаємо на нуль, тож приблизно на чотири дні я повністю зникну зі зв'язку. Буду вдячний за розуміння.
Але не встиг.
Я з ним виїхав з завдання бойового і вже на нас на базі Складали списки, хто буде далі виїжджати на нові позиції, і мене з ним розділили. Він до мене підходить, і така фраза прозвучала від нього. Каже, мені було приємно з тобою на, на позиції заступати. Я тоді це не, не сприймав серйозно, думаю, ну, не звернув уваги на це. І через день сказали мені, що він пропав безвісті. Його три дня шукали і повідомили, що він вже не в живих.
Свій останній бій з ворогом юний воїн прийняв тринадцятого листопада. Героя маріупольця вінничани супроводжували в останню путь, стоячи на колінах.
Трохи жалкую за те, що батько його пішов.
Тим часом в університеті, де навчався герой, горять свічки пам'яті.
Молодий, юний, найкращий, сильний, розумний, патріотичний.
На жаль, Дмитро вже не з нами, а є небесним воїном. У його залікових книжках закарбовані оцінки, відмінні оцінки, як нашому студенту.
У День гідності та свободи вінничани з квітами в руках прийшли віддати шану Небесній Сотні. Серед них Зоя Кузьменко, мати Героя України Максима Шимка.
В нього таке було життя. Він бачив, що за Україну треба боротися, і він як, як міг прикладав всі сили, щоб боротися.
Максим завжди був патріотом, не роздумуючи, взяв участь у Революції Гідності. Максим Шимко загинув двадцятого лютого чотирнадцятого року від кулі снайпера, рятуючи пораненого. Українські захисники і зараз продовжують нищити ворога та виборюють українське майбутнє.
Вони живуть, доки їх пам'ятають, як це не дурно так говориться. Вони живуть в пам'яті людей, вони живуть в пам'яті підростаючого покоління, якщо їх навчати. Такі слова, щоб вони зрозуміли, що без нашої України нам життя нема ніде. Як би там нас за кордоном не приймали, але ми там чужі. Ми там завжди будемо чужі. Тому що кожна людина має свою батьківщину.
Аварії відразу у двох районах області – у Вінницькому та Хмельницькому районах. Одна з автопригод трапилась у селі Оленівка. Водій виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем. Потерпілого та його пасажира госпіталізували. В Калинівці Хмельницького району чоловік перетинав шосе не в установленому для цього місці. Постраждалого доставили до медичного закладу.
Врятували з палаючого будинку. Минулої доби бійці Де Ес Ен Ес врятували з вогню трьох чоловіків. Двоє отруїлися димом, ще один отримав опіки. Загалом за тиждень на Вінниччині було сорок дві пожежі. Вогонь знищив будинки та господарську техніку. В одній з пожеж загинув шістдесятишестирічний чоловік.
Цього тижня вогонь забрав життя однієї людини. Трагедія сталася пізнього вечора дев'ятнадцятого листопада в селі Шипинки Копайгородської територіальної громади Жмеринського району. Загинув шістдесятишестирічний власник житлового будинку. Як з'ясувалося, зайнялося через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації приладів пічного опалення.
Нехтування правилами пожежної безпеки, особливо в опалювальний сезон, можуть призвести не тільки до втрати майна, а й навіть життя.
Ес Бе У викрила настоятеля одного із храмів Вінницької єпархії У Пе Це Ем Пе. Він виправдовував збройну агресію Ер Еф проти України. На своєму телеграм-каналі чоловік розміщував публікації пропагандистських інтернет-ресурсів, дискредитував українських військових. При обшуках виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами його діяльності. Ес Бе У повідомляє, розслідування триває, наразі священик знаходиться під вартою.
тридцять двоє дорослих, з них одна дитина. На Вінниччині продовжують виявляти хворих на гепатит А. Здебільшого це сімейні випадки, кажуть у Департаменті охорони здоров'я області. Вони перебувають у лікарнях. За день дослідження показують від двох до чотирьох позитивних до інфекції. Загалом з початку спалаху підтвердили двісті вісімдесят три випадки хвороби.
Вірусний гепатит А проявляється як так званий грипоподібний захворювання, тобто перші ознаки це можуть бути маскуватись під картиною гострої респіраторної інфекції, це нежить, це температура, це інтоксикація. Але на що треба зразу звертати увагу? Це пожовтіння шкіри і очей, це диспептичні розлади, це мається на увазі блювота, тошнота, блювота, диспепсія і це темний колір сечі.
Разом з тим збільшилась і кількість вакцинованих людей. шістсот сімдесят медичних працівників вже зробили щеплення. Також, аби виявити джерело інфікування, у Вінницькій громаді та області дослідили щонайменше дві з половиною тисячі працівників ринків, підприємств та установ. Виявили шестеро інфікованих. Продовжують досліджувати і питну воду. Вірусу у пробах не виявлено.
За два роки притулок на Вінниччині став новою домівкою для майже семи десятків людей. Під час капітального ремонту у дві тисячі двадцять першому році тут усе змінилося. Нові коридори, кімнати, меблі. Також облаштували кухню, пральню та ванні кімнати для людей з інвалідністю, аби максимально забезпечити потреби тих, хто потребує підтримки.
За рахунок співфінансування місцевого і державного бюджету створені умови для осіб, які постраждали від домашнього насильства, але в період війни цей заклад є місцем для проживання тимчасово переміщених осіб, це сім'ї з дітками, це старші люди.
У громаді кажуть, до ремонту цей притулок не міг забезпечити необхідні для комфорту умови, а потреба у такому закладі була.
Ми вивчали попит громади. У нас були постраждалі, які отримали дану послугу в обласному притулку. І також були звернення до поліції наших жителів громади, а в основному це були жінки, тому ми побачили необхідність і потребу нашої громади в створенні такого притулку.
Так будівельники роблять заливку майбутнього фундаменту протирадіаційного укриття. Біля одного з ліцеїв міста роботи у самому розпалі.
Ми його маємо вирівняти під лазер, як кажуть, і, а хлопці його мають затягнути.
Фундамент буде додатково підсилений товщиною в сорок сантиметрів.
Виконані земляні роботи, розробка ґрунту, засипка, щебенева підготовка, щебенева подушка, потім влаштування бетонної підготовки, влаштування гідроізоляції, декілька шарів, потім армування фундаментної плити.
З півметрових фундаментних блоків облаштують стіни майбутнього сховища. Будівельники кажуть, монолітна споруда здатна витримати навантаження до десяти тонн на квадратний метр.
Вони будуть з теплопостачанням, з водопостачанням, буде виконана вентиляція з підігрівом. Ось, буде забезпечення додатковими приміщеннями для брудного одягу, для приміщення для прийому їжі, для готування їжі. Дані заклади так проєктувалися, щоб після військового часу ми могли його застосовувати для інших цілей.
В планах міської влади побудувати з нуля дванадцять укриттів, шість у садочках та стільки ж у школах. Зводити сховища в ліцеях почали з вересня.
Ми визначилися з двома типами укриттів. Одні будуть надземні, інші підземні. Це все залежить від геологічного вишукування, тобто на якій глибині є підземні води.
Е, Дане протирадіаційне укриття, воно буде надземне, так як рівень ґрунтових вод дуже близько до поверхні. Вони, що надземні, що підземні, будуть е, витримувати навантаження однакове. На міцність це не впливає.
Школа, де нині триває активне будівництво, пустує вже рік, бо у закладі немає навіть підвалу. В цей час діти вимушені навчатися у змішаному форматі. Уроки проводять в інших будівлях, де є укриття.
У нас ще є одне приміщення для початкової школи, там навчаються учні з першого по четвертий клас. І ми е, саме в цьому приміщенні змогли посадити ще учнів п'ятих-шостих класів в змішаному форматі в дві зміни навчатися через тиждень. Е, Учні сьомих-одинадцятих класів навчаються теж у нас в змішаному форматі, але е, використовуємо е, приміщення, яке має укриття одного з вінницьких вищих професійних училищ.
У новозбудованому сховищі зможе перебувати близько тисячі людей. Завершити будівництво планують всередині наступного року.
Розспівуються на початку уроку й починають вчити нову мелодію. Вони відчувають, що можуть розвивати свої вокальні дані. І ось вже записують слова пісні й співають у музичному супроводженні. У репертуарі українські народні пісні. Відвідувачка занять Євгенія каже, через пісню налаштована вивчити українську мову.
Мы этим живем. Нам песня помогает жить и продлевает жизнь, потому что мы узнаем новое, а это прекрасно. Вот. Я учу мову в песнях, пытаюсь говорить.
За вчителя маестро з сорокарічним стажем. Він знає, як знайти особливий підхід до кожного.
Гарному звуку, звучання голоса, щоб звук був округлий, не відкритий, не писклявий. О, щоб вміли співати цим округлим звуком навіть на, навіть на голосних тонах, коли пісні є такі голосні.
Відвідувати заняття гуртка можна безкоштовно. Щоб приєднатись, потрібно звернутись до терцентру, що на Соборній.
А це що таке, зайка? Самоліт полетів, да.
Трирічна Соломійка безтурботно грається у гуртожитку Вінницького центру профтехосвіти номер один. Від початку вторгнення він замінив їй з мамою дім. У Костянтинівці, що на Донеччині, родина полишила все, аби врятувати життя.
Бо діти найбільш вразливі зараз. Вони не відвідують, не можуть соціалізуватися. Вони втратили ті, хто моя ще маленька, не ходила до дитячого садочка, але я бачу по дітям у гуртожитку, що вони ті, які втратили зв'язок з однокласниками, зі своїми вчителями, з колом спілкування, їм дуже важко було спочатку соціалізуватися.
За час повномасштабної війни тут отримали прихисток понад дев'ятнадцять тисяч переселенців. Зараз у гуртожитку живуть сто двадцять чотири людини, серед них двадцятеро дітей.
Якщо це діти шкільного чи молодшого шкільного віку, також мають бути всі необхідні засоби для навчання, і інтернет, тому що ми знаємо, що навчання тривало досить тривалий час дистанційно і працювали над цим, і є результати. Також потрібні розвиток творчих здібностей цих дітей, тому проводили різноманітні майстер-класи, проводили, запрошували митців, проводили екскурсії, літні табори.
Як залучити дитину до повноцінного навчання, відпочинку, творчого розвитку, різноманітних спортивних секцій та психологічно розвантажити? Всі ці питання на спільному форумі обговорювали з міською владою, соцслужби, громадські організації.
Служби працюють кожного дня, в кожного свої завдання і задачі, а одна спільна задача – це щоб діти могли розвиватися, жити і навіть в умовах війни відчувати, не загубити то дитинство, яке має належати дітям.
Учасники форуму ділились досвідом, побували і у транзитному шелтері, який заклад облаштував у навчальній кімнаті. Тут одночасно можуть перебувати вісім людей. Для них є ліжка, рушники, кухня з посудом та побутовою технікою.
Дійсно, в перші дні війни, коли люди тікали абсолютно голі, босі, з маленькими дітками, які залишалися практично на вулиці, ну я дуже здивована і рада дійсно, що люди оце все створили.
Росія нехтує правами українських дітей. Вінницька молодь про це знає і власними силами наближає перемогу, ліплять вареники на передову. У Вінницькій громаді зараз проживає вісімдесят п'ять тисяч дітей, одинадцять тисяч з яких переселенці.
Війна – це ситуація, коли дитина втрачає можливість нормально навчатися, отримувати нормальне виховання, отримувати все те, що їй потрібно від сім'ї, оскільки у батьків інші проблеми.
Тож і надалі Вінницька громада під опікою триматиме кожну дитину – учасників бойових дій, дітей-переселенців, малозахищених та сиріт.